З першого квітня цього року в Україні зросла вартість оформлення закордонного паспорта. Як розповідає завідувачка сектору оформлення документів Шосткинського відділу управління Державної міграційної служби в Сумській області Анна Носкова, це пов'язано з тим, що державне підприємство «Поліграфічний комбінат «Україна» змінило вартість бланків, тож підвищилася й загальна вартість оформлення відповідного документа.
На сьогоднішній день вартість послуги з оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон в регламентному режимі коштує дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень, в терміновому режимі тисяча п'ятсот дев'яносто вісім гривень.
Раніше послуга оформлення закордонного паспорта протягом семи робочих днів становила тисячу чотириста дев'яносто шість гривень, до двадцяти робочих днів – вісімсот п'ятдесят шість гривень. Тобто вартість документу зросла на сто дві гривні. За словами пані Носкової, востаннє ціни змінювалися у листопаді минулого року.
Якщо заявники сплатили до першого квітня квитанцію за старими реквізитами вісімсот п'ятдесят шість гривень, наприклад, у регламентному режимі, а прийшли оформлюватися після першого квітня, то треба зробити доплату. Це можна зробити або в терміналі у нас в терпідрозділі, або ми даємо квитанцію, людина звертається в банк. Якщо оформлення відбувається після першого квітня, то квитанція має бути за новими платіжками.
Пані Олена прийшла у міграційну службу, аби оформити закордонний паспорт для своєї дитини. Говорить, що у її випадку вартість не головне, найважливіше – отримати необхідний документ.
Ну, я думаю, що тут по пріоритету. Якщо треба, то ти, звичайно, платиш туди, коли, куди потрібніше. Ну, сума по нашим цінам не така вже велика, що неймовірно заплатити. Це одноразово на десять років. Я вважаю, якщо потрібно, то сума така розумна.
Як зауважує Анна Носкова, сьогодні, порівняно з початком повномасштабного вторгнення, кількість бажаючих оформити закордонний паспорт значно зменшилася. Водночас збільшилася кількість заявників із прикордонних територій.
На сьогоднішній день дуже багато звертається людей з прикордонних територій, ті, які зараз обстрілюються дуже сильно, люди роблять закордонні паспорти на випадок, якщо доведеться їхати за кордон.
Варто зазначити, що у коло обслуговування Шосткинського відділу управління Державної міграційної служби в Сумській області входить Ямпільська, Середино-Будська, Свеська та Зноб-Новгородська громади.
Ми взагалі оформлюємо паспортні документи за місцем звернення. Людина може приїхати навіть не з сусідньої якоїсь області, а там з Херсону, і оформити у нас закордонний паспорт.